Вовчанський медичний коледж. Я навчався в ньому після 9 класу.
Так.
Я вступив до нього, навчався за фахом фельдшер-акушер. І от в одній з груп була дівчина, яка мені сподобалася.
Ага.
Я ходив на практику до патологоанатома. І в морг, так, в морг ходив.
Куди, прям в морг чи?
Група стоїть, він щось розповідає. І я ж думаю, ну окей, що я не буду соромитись, я все рівно буду щось додавати. Я один раз додав, він мені зробив зауваження. Я другий раз щось додаю. Він мені зробив зауваження. Я поруч стою з цією дівчиною. Катерина її звали, якщо тобі цікаво. Так от, я ще раз додаю, і потім в якийсь момент він кидає інструменти і каже: ти що, самий розумний тут?
Дуже. Серйозно, прям так сказав?
Так, так. Я кажу, вибачте, да не треба вибачатись.
Так.
Він каже: бери ножовку і пиляй.
Це правда? Ось ви ось так, типа.
Я тобі серйозно, так, відбулося.
А що Катерина?
А Катерина...
Вона дочекалася, коли ти допіляв? Чи вона, ну, пока?
А Катерина сказала наступне. Я не хочу казати дослівно, як вона сказала.
Чого?
Ну, є якась цензура. Катерина сказала: слухай, ну ти і
Бешкетник.
бешкетник, так.
Ну,